Добрий день, Максим Олександрович. Бачимо, сьогодні почалися роботи з ремонту дороги. Розкажіть, будь ласка, які будуть е, обсяг робіт виконаний і межі, в які терміни?
Доброго дня. Дійсно, ми трошки е, корективи внесла погода, е, тому що ми планували ще три тижні на- тому розпочати роботи по відновленню асфальтового покриття. У нас було визначено бюджетом е, вулиці Площа Свободи від е, технікуму до е, перехрестя до церкви. Там е, такий аварійний участок, але е, площа в нас е, теж має ямкові е, вибоїни, тому е, вирішили все-таки е, підлатати ці ямки і провести ремонт робіт. Наступним кроком у нас йде ремонт вулиці Гребеннікова від е, дитячого садочка до е, площі, е, це напроти дитячого містечка «Країна чудес», там теж сьогодні аварійний участок. І також було рішенням сесії визначено ремонт греблі по вулиці Столбовій. Е, Виділено було кошти, е, обсяг робіт, е, ми, я думаю, плануємо виконати до свят. Е, Єдине, що погодні умови вносять свої корективи, але ми не будемо спішити е, в плані підга- підготовки і проведення, тому що це е, процес іде е, професійний. Е, Сьогодні підрядна організація, яка виконує роботи, е, підходить до цього з відповідальністю, вони дають і гаран- гарантію на виконання робіт, і депутати ми будемо перевіряти акти, підписувати виконання робіт після про- комісійного перевірки виконання. Тоді вже будемо фінансувати роботи. В планах, е, ви знаєте, на сьогоднішній день взагалі аварійний стан доріг по місту, їх необхідно ремонтувати і в щебені, і в асфальті. Будемо визначати основні напрямки. Від мене, скажу, буде пропозиція міській, міській, міському депутатському корпусу про те, що наступним е, кроком е, виділяти кошти на ремонт в асфальті е, вули-, е, вулицю Заозерну, це біля центрального ринку. Зараз у нас сьогодні аварійний стан, є участки по вулиці Харчука, по вулиці Цибулькова. Це ті е, напрямки, які ми першочергово повинні закрити. Також у нас е, в плані ремонт дороги по вулиці Київська. Е, е, поряд знаходиться теж дитячий садочок номер два. Е, є е, міське кладовище, до якого теж е, немає підходу, під'їзду. Аварійний стан доріг на сьогоднішній день е, досить проблематичний. Е, Також в планах міської ради по ремонту доріг е, йде е, співфінансування. Ми чекаємо е, співфінансування з державного бюджету для того, щоб можна було провести ямковий ремонт е, Дороги е, по центральній частині. Це загальнодержавна дорога, але е, на сьогоднішній день ми вже йдемо на те, щоб е, додатково виділяти кошти з міського бюджету, щоб е, відремонтувати проїзд і відновити проїзд е, по місту. Це сім кілометрів, великі кошти необхідні, але міська рада планує допомогти і співфінансувати, е, допомогти державі. Це хоч і звучить не досить, але повинна держава по- допомагати нам у вирішенні цих питань. Але ми сподіваємося на те, що своїми власними силами ми все-таки е, зможемо зробити кращі дороги в нашому місті.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.